Це Богдан.
Кубашка, привіт!
Привіт, привіт. Ти мене тут і заріжеш?
Я ж не можу, я тебе так давно не бачив. Ну тільки по Ютубу.
<laughs> А, та да, давно не бачились.
Вже нові речі появилися, Кубашка.
А я вже й не пам'ятаю, як ти одягався.
Чекай, пожалуйста.
Ой.
Ну почекай.
Злючка, злючка, моя любима. Раш.
Так, тепер розповідаю. Катюшка вбила кого? Купця, да, начебто вона вбила чи Рагуля, і за це вона поплатилась своїм життям.
Та відійди.
Блядь. На, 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 на.
Вибачте, тітя, вибач, рептилька, але я знаю, хто це. Злюка, вибач, але ну, вибач, ти єдиний, хто мог дати мені. Точка.
Це нереально.
Ти мені не передала хоч?
Блядь! Нет, ну я сейчас взорвусь.
Буде шанс передати бомбу.
Ні, щоб Злюка підійти, сказати, хочеш, я тобі передам бомбу?
Але це буде печально.
Ні, ти передам бомбу.
Ну на що воно надо? У мене мафів нема.
Не привітався навіть.
А, ми не кікаємо підривника, да? Ну ладно.
Та блядь, у мене мафів нема. Що мені робити?
Страждати.
Там Злюка бомбу дав уже рептильки знову.
А ні.
Блін, а хто був твоїм мафом?
Я відмовляюся бомбер.
Злюка, хто твої мафи?
Бродяга?
Катюшка і бродяга?
Да я довба, блядь, у нас должна була добла бути. Ну получилось так, що мені випав підривник.
Щось пішло не так, да, по плану.
Що, скіп?
Рептилька, мені здається, ти навіть рада, що тобі бомбу, да, передали.
Шансів ноль просто.
Просто тітя такой.
Мене вже настільки жалко, що вже люди скіпають.
Рептилька, ти стейки.
Я не могу. Ой, фу.